Доброго ранку, дітки! До нас сьогодні прямо із зоопарка завітав незвичайний гість. Відгадайте загадку та дізнайтесь, хто це. Він високий і стрункий, довгу шию має і плямистий весь такий, їсти листя полюбляє. Хто це? Так, дійсно, це жираф. Але що трапилося з нашим гостем? Чи не здається вам, що з ним щось не так? І дійсно, де ж його плямочки? Він засмутився і дуже просить, щоб ви допомогли та намалювали його з плямами. Зробимо це? Це не складно. Я дуже прошу батьків вам допомогти в малюванні жирафа. А плями ми зробимо за допомогою штампів. Подивіться, який портрет жирафа я приготувала. Дійсно схожий. Тільки він плямистий, як і сказано в нашій загадці. Розглянемо нашого жирафа. Подивіться, у нього є довга шия, тулуб, копиця, голова, вушка, ріжки, мордочка, де є носик, ротик і очі. А тепер уважно подивіться на його тулуб і на його зображення. На що схожі його плямочки? Так, дійсно, вони схожі на геометричні фігури. Поглянемо, які фігури ми тут бачимо. Так, це трикутник. І скільки їх? Вірно, три. Поглянемо, що це. Коло. Скільки? Так, два. І ще квадрати. І їх? Вірно, три. Ви молодці. Сьогодні я вам пропоную зробити такого чудового жирафа разом з батьками. Зараз я вам покажу, як його намалювати.
Сьогодні для малювання нам знадобиться аркуш білого паперу або альбом, пензлики, фарба, жовта, щоб намалювати самого жирафа, коричнева, щоб зробити плями, трішечки чорної, чорний маркер або фломастер, вушна паличка, І також нам знадобляться штампи. Їх я вирізала з моркви. Ви можете вирізати з картоплі. Також шпажка, а штампи у вигляді квадрата, трикутника та кола. Тож, приступимо до малювання. Батьки, допоможіть, будь ласка, діткам намалювати контур жирафа. Спочатку зобразимо круг, але не повністю, а тільки дві дуги по краям. Додамо по краям вушка, а зверху дві палички з кружечками, це будуть ріжки. Довгу шию жирафу, яка переходить в його тулуб, копитця, спинку та невеличкий хвостик. Ще на мордочці намалюємо овал, серединку вушок зобразимо у формі крапельки. Проведемо лінію внизу, відгалужуючи копитця від ніг, та відкреслимо ріжки. Відкладемо маркер. А тепер, любі діточки, приступимо до зафарбовування тулуба жирафа. Я змочую пензлик та набираю жовту фарбу. Пензлика я буду тримати трьома пальчиками, на середній кладу, вказівним і великим притримую. Зафарбовувати буду по формі предмета навколо крапельок та навколо овала, мордочку. Стараємося не виходити за контур та розташовувати мазки пензликом поруч, щоб не залишалося пробілів. Ви зараз просто подивитесь, як правильно виконувати, а робити вже будете потім. Тому не поспішайте переходити до роботи, а уважно передивіться весь процес. Коли роботу з жовтим кольором завершено, ми вимиваємо пензлик і беремо тоненький. Тепер ми будемо малювати коричневим кольором. Змочуємо пензлик у воді та набираємо коричневу фарбу. Зафарбовуємо ріжки. Вони маленькі, тому треба обережно, не поспішаючи, щоб не виходити за контур.
Також серединку вушок. І тепер овал, де буде розташований носик. Подивіться уважно, що ще треба зафарбувати коричневим кольором. Так, вірно, копита. Коли закінчується фарба на пензлику, не забувайте змочити його та набрати ще. Вимиваємо пензлик та достаємо його з води. Залишилося зобразити очі та плями. Пробуємо, чи висохла жовта фарба. Якщо вона вже не береться на пальчик, можна брати штамп. Беремо за паличку коло, примочуємо його у фарбу та робимо відтиски на тулубі жирафа. Пригадуємо, що їх два. Тепер беремо трикутник. Так же само занурюємо у фарбу, щоб повністю він був коричневим, і робимо відтиски на тулубі. Але вже тепер три. Краще ще раз змочити у фарбі і зробити відтиск, щоб він був яскравим, бо фарба на штампі завершується, коли ви робите відтиски. Ще залишився у нас квадрат. Так же само набираємо фарбу, тримаючи за паличку, і робимо відтиски. Зверніть увагу, що фігури не торкаються один одного, а розташовані на відстані. Ось і все. Тепер візьмемо вушну паличку, наберемо на неї чорну фарбу та над овалом на мордочці зробимо два кружечка на відстані. Це будуть оченята жирафа.
Покладемо брудну паличку на серветку. Тепер візьмемо іншу паличку і змочимо її в помаранчевій фарбі. Під кутом зробимо дві ніздрі, носик на мордочці жирафа. Покладемо на серветку. Ось і все, наш жираф готовий. Ось такий він у нас вийшов.
Щойно ви переглянули, як же намалювати такого жирафа. Скажіть мені, будь ласка, батьки вам допоможуть зробити контур. Що треба робити далі? Так, треба зафарбувати жирафа жовтим кольором. Добре, не залишаючи пробілів, так? Ви молодці. Скажіть, будь ласка, а після жовтого кольору, який ми будемо використовувати? Так, коричневий. Ми намалюємо копитця, намалюємо мордочку, вушка, ріжки для нашому жирафу. Добре, молодці. Ну, а скажіть мені, будь ласка, далі що будемо робити? Так, ми зробимо йому оченята за допомогою чого? Так, звичайно, за допомогою вушної палички. А як же ми будемо робити плями на жирафі? Ми зачекаємо, поки трішечки висохне фарба, і зробимо це за допомогою штампу. Як? Ми будемо примочувати штамп в фарбу, а потім робити відтиск на нашому жирафі. Ви запам'ятали? І ще ми трішечки повторили. Тепер розімнемо пальчики та перейдемо до роботи.
Приготуємо ручки, виставимо вперед середній та вказівний пальчик і будемо ними крокувати. Як хороше жирафом бути, із хмарки вранці воду пити, з високих гілок листя рвати і носом зірки діставати. Повторимо ще один раз. Як хороше жирафом бути, із хмарки вранці воду пити, з високих гілок листя рвати І носом зірки діставати. Молодці, пальчики розім'яли, у вас чудово вийшло. Ну а тепер слід переходити до роботи.
Ну що ж, дітки, у вас вийшов жираф? Нам дуже цікаво дізнатися, який же жираф у вас вийшов. І не забувайте, що наш гість чекає на своє зображення, бо зовсім йому сумно ходити без плям. Присилайте нам свої фотографії жирафів, в яких ви зробили плямочки. Ми будемо дивитися, і жираф відразу відновить своє забарвлення. А й ми з жирафом прощаємося з вами на сьогодні, але чекаємо на фото. На все добре, до побачення, малята!